Виконуємо номер шістсот шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. Значення однієї з двох прямопропорційних величин збільшилося втричі. Як змінилося значення другої величини? Приступаємо до виконання. Зі збільшенням значень однієї з прямопропорційних величин у кілька разів значення другої величини збільшується у стільки само разів. Отже, значення другої величини збільшиться втричі. Запишемо висновок. Значення другої величини збільшиться втричі. Ми дали відповідь на питання, як зміниться значення другої величини, якщо значення однієї з двох прямо пропорційних величин збільшилося втричі. Номер шістсот шість виконано.